Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі ProUA. Огляд подій за вчора, 25 лютого. І формат залишається той самий. Ми перебуваємо всередині історичних змін, немає часу читати статті, а в нас суцільна big picture. Коли Путін розпочав цю війну рівно 3 роки тому, він абсолютно чітко, не криючись, прекрасно артикулюючи, заявив, що це війна не з Україною, це війна із Заходом, із глобальним Заходом, з англосаксами, зі світом, який став однополярним, зі світом, який заважає Росії піднятися з колін. Усе це було чітко озвучено як цілі та завдання цієї війни. Путін, щоправда, назвав цю війну спеціальною військовою операцією, бо щиро вважав, що це саме так. Перед вторгненням, перед початком війни Путін висунув ультиматум, і цей ультиматум був адресований не Україні, а Заходу. Виведення військ НАТО, відкат просування НАТО на схід і таке інше. І в голові Путіна він воює з колективним Заходом, він воює з колективним Заходом за місце під сонцем, тобто він воює за багатополярний світ, світ, у якому з Росією, ядерною державою, рахуватимуться, світ, у якому Росію більше не називатимуть бензоколонкою з ядерною зброєю. Ось ці справжні цілі війни, це саме ті справжні цілі війни, яких Трамп не розуміє або не хоче розуміти, що у Трампа в голові ми не знаємо, я вважаю, що він просто не здатний це збагнути, не вистачає освіти і розуміння історії, але про це згодом. І от у цій війні, ні, не у війні з Україною, а у війні Путіна з колективним Заходом, Путін перемагає і, схоже, виграє. Тобто у Путіна виходить перемагати саме в цій війні з колективним Заходом. Як ми до цього прийшли? Ми до цього прийшли тому, що колективний Захід виявився приголомшливо слабким. Він, цей колективний Захід, загруз у DEI – Diversity, Equity and Inclusion. Колективний Захід загруз у вирішенні питань, у який колір фарбувати стіни у трансгендерному туалеті. І чи можуть хлопці брати участь у боксерських змаганнях проти дівчат. Ось ці питання. Я не жартую, ви прекрасно знаєте ці події. Я навіть не перебільшую, ось ці питання вирішував колективний Захід. І, відповідно, коли ви займаєтеся такими питаннями, то питання, скільки мільйонів людей ви готові втратити в наступній війні, навіть не порушується. Усвідомлюючи все це, єдина карта Путіна – демографія в Росії, яка не краща, ніж у Європі, а може і така сама. Єдине, що розуміє Путін, у нього є величезна перевага. Величезна перевага в тому, що він диктатор, і йому не потрібно погоджувати свої рішення з жодною радою, йому досить власних рішень, а це величезний плюс. І найголовніша перевага Путіна і Росії в тому, що він готовий втрачати своє населення сотнями тисяч.
І це населення готове йти вмирати за ідею експансії. Ось це величезна російська перевага. Ні технологій, ні нафти, ні економіки, а те, що ось ці росіяни, немов зомбі, ідуть помирати сотнями і тисячами, це так. Події вчорашнього дня підтверджують цю загальну концепцію, значить, Зеленський, перепрошую, підтвердив практичну капітуляцію.
On Friday to meet with you, and is the mineral deal sorted out?
Yeah, I hear that. I hear that he's coming on Friday. Certainly, it's okay with me if he'd like to, and he would like to sign it together with me, and I understand that's a big deal, very big deal. And I think the American people, even if you look at polling, they're very happy because
Тобто він каже, що Зеленський приїжджає у п'ятницю, це післязавтра, ну майже післязавтра. У нас що сьогодні? Сьогодні вівторок, отже післязавтра. Зеленський приїжджає післязавтра підписувати, по суті, угоду, угоду, яку ми нав'язали Зеленському, угоду, проти якої Зеленський пручався як міг. Суті цієї угоди ми не знаємо, зараз поговоримо, що саме не знаємо, але вже у п'ятницю Зеленський прилітає підписувати угоду, і Трамп каже: так, нехай прилітає, підпишемо.
Biden was throwing money around like it's cotton candy, and it's a very big deal. Look, it could be a $1 trillion deal. It could be whatever, but
Чесно кажучи, мене обурює як громадянина Сполучених Штатів слухати промову, у якій немає жодної конкретики і яку конкретно сприймати не можна. Американський народ отримає трильйони доларів або щось таке. Вибачте, що це за звернення до народу. Про які трильйони доларів ідеться? Ще вчора говорили 500 мільйонів, там 500 мільярдів. Суми величезні, але ось ця фраза трильйони доларів або щось у цьому роді, і це манера Трампа так говорити. І ти ніколи не розумієш, чи він з'їхав з глузду, тому що завтра Трамп скаже: ми з тобою домовлялися на трильйони доларів, а ти думав, що це просто якийсь його ментальний заскок. Можливо, це дійсно якийсь ментальний заскок, як було з Гренландією і Канадою, а можливо і не заскок. І знову ж таки, я не знаю, робить він це навмисно чи дійсно прикидається дурником. У моєму дитинстві була така фраза. А може він і не прикидається, а справді дурник. От коли людина кидає фразу трильйони доларів або whatever, хто зна, що це означає, а це перша особа ядерної держави.
it's rare earths and other things. And
Це рідкісні метали й інші штучки. Що за інші штучки? Про що йдеться у цій угоді?
look, we're spending hundreds of billions of dollars on Ukraine and Russia fighting.
A war that should have never, ever happened.
І далі іде текст, я зараз його проанонсую. Хочете – слухайте, хочете – перепочиньте кілька хвилин. Ми викидаємо мільярди доларів на війну, якої не мало б бути, а вона є, бо мене не обрали, а при мені б її не було, тому що я знаю, що за мене її не було, а ми витрачаємо мільярди, а Європа не витрачає сотні мільярдів, Європа витрачає лише 100 мільярдів, ми витратили 350 мільярдів, Європа нам гроші поверне, а ми не повернемо, це несправедливо, бла-бла-бла. Усе це маячня. Увесь цей текст, ну це нахабна брехня й дурниця. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
That's a war that would have never happened if I were president. And it didn't happen for 4 years. People say, how do we know that it didn't happen for 4 years? Would have never happened. And nevertheless, this guy went into this situation and he spent money like nobody's ever seen, $350 billion. The other thing that we don't like is that Europe has spent $100 billion. We've spent $350 billion. Europe gets their money back because they spent it in the form of a loan, and we just gave them, whether it's 300 or 350 billion, nobody really knows. They can't even tell
І ось ми дійшли до цікавого моменту, дуже цікавого моменту. Ну, по-перше, вчора Макрон дуже привітно, перебиваючи його, сказав: взагалі-то це неправда, ми надали стільки ж, скільки й ви, і це не був кредит. Тобто Трамп принаймні раз публічно почув це, але ніяк не відреагував. А ось фраза, на яку я хочу звернути увагу, треба вміти слухати між рядками. Ми витратили 300 чи 350 мільярдів, і ніхто мені не може до ладу це пояснити чи сказати. Я не сумніваюся, що Трампу ніхто не може це до ладу пояснити, бо реальна цифра набагато менша, і люди просто бояться сказати правду. От зараз Трамп пояснив нам, як працює його адміністрація. Просто жоден його підлеглий не хоче стати тим гонцем, якого страчують за погану новину. Тобто ніхто не хоче йому пояснити на четвертому чи п'ятому тижні президентства, що все, що він ніс останні 2 місяці, це нісенітниця. Звісно, ніхто цього не хоче, бо якщо ти скажеш йому, що це не 350, а менше 100 мільярдів, тебе звільнять. Отже, ми тільки-но почули, як Трамп керує країною. Це дуже небезпечно, коли людина живе у своїй власній бульбашці, яку сама вигадала, зі своїми цифрами, які сама ж і встановила, а потім усі змушені під них підлаштовуватися.
me the answer to that. But it means probably more than that. So what we're doing is now we're saying, look, we want to be secured. We want to get that money back. We're helping a country through a very, very big problem, a problem like very few people have had. Shouldn't have had this problem because it shouldn't have happened, but it did happen. So we have to straighten it out. But the American taxpayer now is going to get their money back plus.
Mr. President.
Американські платники податків отримають свої гроші з прибутком. Американські платники податків повернуть свої гроші з прибутком. Я, коли 3 роки тому створював Protect Ukraine, захисти Україну зараз, про прибуток не думав. Наш прибуток – це безпека у світі, безпека в Європі, розвиток світової економіки, розвиток долара Сполучених Штатів. Усе це накрилося, тому що ця людина просто тупо не знає російської, української та європейської історії.
Yesterday with Emmanuel Macron, you said you had spoken to Putin about the idea of peacekeepers in Ukraine, that Putin was fine with it. The Kremlin, I guess, has said that that's actually unacceptable to them. What's real here?
Well, that's not
Питання, яке йому ставлять: ви вчора сказали, що Путін згоден на формування миротворчого контингенту в Україні, а Путін із цим категорично не згоден. Ви кажете, що він вам це сказав, а він каже, що він вам цього ніколи не казав. Кому вірити? Чудове запитання.
what I was told, but you're going to need some form of peacekeeping. So something
Відповідь, як завжди, у трампівському стилі. Це не те, що мені сказали. Знову ж таки, незрозуміло, хто йому сказав, Путін чи підлеглі. Це не те, що мені сказали, але в будь-якому разі вам потрібні миротворці.
will be done that's going to be satisfactory to everybody. We need peacekeeping too.
Any situation where there are American troops involved?
It's actually something I did discuss, but a form of peacekeeping that's acceptable to everybody. Ultimately, we'll be able to agree on something, I'm sure.
Щодо миротворців, вчора Макрон виступив із цього приводу і пояснив, що вони ніколи не будуть стояти на лінії бойового зіткнення. Як я багато разів кажу, це фізично неможливо. Там немає душових, туалетів, диспенсерів із дайперами, тампонами, тож там ніхто стояти не буде. Вони будуть символічно присутні, щоби показати непохитну підтримку Європи. Так бачить цих миротворців Макрон. Я можу сказати, що це, мабуть, буде дійсно непогано. Багато українських жінок знайдуть собі чоловіків і наречених, я нічого не маю проти, адже одна з величезних переваг України – це красиві жінки. Ну, десь у якихось містах, у Полтаві і так далі стоятимуть оці війська. Незрозуміло навіщо, незрозуміло, що вони робитимуть. Відповідно, це означає, що на лінії бойового зіткнення, як і раніше, будуть провокації, у яких кожна зі сторін звинувачуватиме іншу. Тобто це все, що треба знати про оці сумнозвісні миротворчі війська, які ще невідомо, чи приїдуть.
With Ukraine and this mineral deal, what does Ukraine get in return, Mr. President?
Чудове запитання, що Україна отримує натомість за цю угоду, що у відповідь в обмін, яка користь від цієї угоди для України?
$350 billion and lots of equipment and military equipment and the right to fight on and
Відповідь: Україна отримує 350 мільярдів, багато обладнання і, ось тут у мене просто зашквар, право продовжувати війну. Я не перебільшую, я дослівно наводжу цю фразу. Україна за півмільярда чи якусь там кількість мільярдів, за трильйони, за якусь незрозумілу нам суму, нарешті отримала право продовжувати війну, каже цей миротворець. Він не обмовився, він повторює цю фразу про право продовжувати війну.
Originally, the right to fight. Look, Ukraine, I will say they're very brave and they're good soldiers, but without the United States and its money and its military equipment, this war would have been over in a very short period of time. In fact, I was the one that gave the javelins. You remember the famous javelins? That was me. That wasn't Obama. It wasn't Biden. It wasn't anybody else. It was me. And they wiped out a lot of tanks with those javelins. And the expression was that Obama gave sheets and I gave the javelins. That was a big deal at the time. It wiped out. That was the beginning when people said, wow, that's something. Well, that was American equipment. Without American equipment, this war would have been over very quickly. And American money, too. I mean, a lot of money.
So that war fighting equipment and the ammunition, that's sustained going forward for Ukraine, and how long is it sustained?
Will you, Mr. President?
Well, it could go forward for a while, and maybe until we have a deal with Russia. Look.
Питання, найголовніше запитання, чому показує цей весь ослячий абсурд? Питання, яке ставлять, як довго в обмін на згоду Зеленського постачатиметься військова техніка? Абсолютно чудове, логічне, зрозуміле питання. Відповідь: це може бути дуже швидко, це може бути дуже довго, що саме ми не знаємо, мабуть, підозрюємо конфлікт, війну, ось це. І от найважливіше, слухайте зараз.
We need to have a deal with Russia, otherwise it's going to continue. But now when Americans put up their money, the taxpayer money, and maybe until we have a deal with Russia, look, we're going to...
Fighting equipment and the ammunition, that's sustained going forward for Ukraine, and how long is it sustained?
Well, it could go forward for a while, and maybe until we have a deal with Russia. Look, we're going to...
Це може тривати дуже довго доти, доки у нас не буде угоди з Росією. Учора ця ж людина казала, що угода буде протягом тижня-двох. Учора це був тиждень-два, а сьогодні він відповідає на те саме запитання і каже, що це може тривати невизначений час.
We need to have a deal with Russia, otherwise it's going to continue. But now when Americans put up their money, the taxpayer money, and the president approves it, we're getting our money back in some form.
Але він каже, що хороша новина в тому, що ми повернемо наші гроші назад у якомусь вигляді і, відповідно, усе не так погано.
But it could go on for a while, or it could be settled quickly. I think it's going to be settled quickly. I spoke with President Putin. I think he wants to settle it and wants to get on with life. It's horrible
Я думаю, що Путін хоче знайти мир і рухатися далі, жити своїм життям. Ось така в нас заява. Тобто те, що робить Путін, це класична практика Радянського Союзу. Тільки-но Путін заявив, що він готовий у разі припинення війни зменшити запаси озброєнь, зменшити витрати на оборону вдвічі. Це класика жанру, тобто Сполучені Штати, які вкладають 900 мільярдів, мають зменшити це вдвічі, враховуючи, що половина вкладень у обладнання – це пенсії і соціальні бенефіти військовослужбовців, тобто вони опиняються фактично без зброї. А Путін, який за ці 3 роки війни подвоїв свою оборонну промисловість, скоротить її до попередніх обсягів, які становили 65 мільярдів доларів. Тобто Путін усе одно мусить скорочувати озброєння, бо війна завершилася, і він готовий по дорозі скоротити американське озброєння. І це класика. Ось так завжди виступав Радянський Союз. Ми завойовуємо щось, ми за Радянський Союз, а тепер, коли це лісо Радянський Союз, і зразу просимо миру. Ми вводимо війська в Чехословаччину, придушуємо Празьку весну, розстрілюємо активістів, після чого кажемо «ми за мир». Миру – мир, дружба, жуйка. Класика жанру те саме тут. Путін тільки-но загарбав 20% України, і тепер він хоче миру. Ми за мир, каже Путін, і дорогою я готовий до роззброєння, як Рейган переміг Радянський Союз протилежним шляхом. Він сказав: а ми не будемо роззброюватися, ми не гратимемо в ці дурниці. Ми подвоїмо наші витрати на оборону, побудуємо зоряні війни. І на цьому розсипалася Радянська імперія. Ви бачите в цьому божевіллі мир через силу? Я ні. Я не бачу, у чому тут сила. У маячні про трильйони доларів або щось таке, що ми отримаємо з України. Це сила над Зеленським, країна, яка повністю від тебе залежить. Ось це мир через силу. Виходить, усе це можливо тому, що Європа повністю відмовилася себе захищати. Тобто відбудеться наступне засідання НАТО, і навіть до цього засідання очікується, що більш ніж 12 країн прийдуть, не витрачаючи, підкреслю, 2,5% на свою оборону. І Європа не здатна, не спроможна займатися власною обороною. Відповідно, за умови, що Трамп офіційно заявив, оборона Європи, бо це питання самої Європи, а Європа це зробити не здатна, фізично не може, може і хоче, але не може, немов старий імпотент, якому хочеться молодої дівчини, але не виходить. Ось Трамп повністю ставить Європу в таке становище, і цей вакуум заповнить Росія. Дивимося наступний слайд.
Is a menace in our waters, in our airspace, and on our streets. They've launched cyber attacks on our NHS. Only 7 years ago, a chemical weapons attack on the streets of Salisbury.
We must stand by Ukraine, because if we do not achieve a lasting peace, then the economic instability, the threats to our security, they will only grow.
Тобто він каже чудовими словами, на відміну від Трампа, це приємно слухати, чітко сформульовані речення з використанням усього словникового запасу могутньої англійської мови, що Russia – це menace. Мене – це, українською кажучи, там загроза. Тобто така страшилка. Ось Росія – це menace. І він розповідає, як Європа має встати, повстати, не боятися Росії. Ну, все звучить гарно. Слухаємо слова, а потім висновки, що треба робити. Це дуже кумедно.
Mr. Speaker, I want to be very clear. The nature of warfare has changed as the nature of that conflict changes, as it has in recent weeks. It brings our response into sharper focus. A new era that we must meet, as we have so often in the past, together and with strength.
Ми маємо зустріти цю загрозу разом, об'єднані, як завжди, гарні слова. А як же Британія зустріне цю загрозу? Усе, Європою тепер керує Росія, їй передали ключі, тепер наглядач за Європою не Сполучені Штати, а Росія. Бо Сполучені Штати вийшли і не повернулися. А що вони робитимуть далі?
So starting today, I can announce this government will begin the biggest sustained increase in defence spending since the end of the Cold War.
Ми оголошуємо найбільше збільшення військових видатків із часів Другої світової війни. Уявляєте? Оце те, що треба було почути. І які ж обсяги цих збільшень?
We will deliver our commitment to spend 2.5% of GDP on defence,
2,5% валового продукту на оборону. Оцей увесь ефект. Тобто ні про що. До цього було 2%, а тепер ми нарешті зробимо не просто 2, а 2,5.
but we will bring it forward so that we reach that level in 2027.
І це буде до кінця 27-го року. У нас зараз 25-й, 26-й. Тобто через 2,5 роки ми вийдемо на 2,5% ВВП. Чому я сміюся з цього? Тому що Росія подвоїла військове виробництво, витрати на зброю і армію. А мені поправляють, що вони витрачали 2,3%. Так, можливо, ви маєте рацію. Я не брешу, я можу просто помилятися. Не обов'язково я брешу, я можу щось погано пам'ятати. Поводьтеся гідно. Ви прийшли в пристойне місце, не треба звинувачувати нікого в брехні. Утім, якщо там було 2,3%, то ще гірше. Тобто все, що вони обіцяють, це підвищити з 2,3 до 2,5%. Чудово. Росія ж подвоїла за рік, Росія за рік подвоїла. Чому це настільки важливо? Тому що це точна гарантія того, що Європа А, до речі, Англія – одна з найпотужніших європейських країн. А що казати про Португалію? Це взагалі ні про що. І Європа просто не може збільшити виробництво зброї та побудувати армію. У них для цього немає ні ресурсів, ні людей. Відповідно, Трамп захищати Європу не хоче, а Європа сама себе захистити не може. Ось у цей... Так, я попрошу своїх асистентів працювати тапком активніше. Забагато прийшло людей, які не належать до цього каналу. Так от, Європа себе захистити не може. Дивимося далі.
I hope. She asked me if we're going to tax to pay for the 2.5% or to borrow to pay for the 2.5%. The answer to that is no, which is why I've set out precisely pound for pound how we will pay for it today. That has meant a very difficult decision on overseas development, a very difficult decision, and not a decision that I wanted to take.
І далі він каже, його питають, як ми за все це платитимемо, ми будемо позичати гроші чи підвищувати податки? Ні, каже він, нам доведеться ухвалювати дуже складне рішення. Що це означає їхньою новомовою? Ви ж розумієте, що це соціал-демократ. Їхньою новомовою це означає соціальні скорочення, скорочення соціальних видатків. І таким чином, послухайте, давайте я відвернуся від трампістів. Мені неприємно вас дивитися, каже якась Олена. Вам неприємно, не дивіться. Я розумію, що коли я хвалив Трампа, і було за що хвалити, вам, мабуть, було приємно. Зараз Трамп руйнує західну цивілізацію, і вам неприємно на мене дивитися. Не дивіться. Просто не дивіться. Тому треба цю Олену звідси прибрати, щоб вона більше не мала спокуси сюди ходити. Усе, сюди ходять люди, у яких працює голова, вони оперують аргументами, а не емоціями, приємно чи неприємно. Отже, якщо, Олено, у вас є аргументи проти того, що я кажу, я хочу їх почути. Оці ваші емоції залиште для дітей, для чоловіка. Нехай чоловік робить вам приємне. Я тут зовсім із іншою метою. Отже, повертаємося. Ще раз. Командо, працюємо тапком активніше, людині неприємно, на інший канал. І, відповідно, Росія продемонструвала готовність подвоювати ВВП, подвоювати зброю. Зараз Росія витрачає 8%, Європа з трудом ось вже 8 років не може вийти на 2%. У такому стані, якщо Сполучені Штати Європу захищати не збираються, а Сполучені Штати чітко дали зрозуміти, що не збираються, тоді в цей вакуум заходить Росія. Це і так зрозуміло, причому ніхто не соромився це коментувати і оголошувати. Відповідно, далі виникає дуже важливе розуміння, про яке я обіцяв розказати. Якщо європейська зона контролюється Європою, То азійська зона не контролюється Китаєм, це навіть звучить дивно. Я почав сьогодні з того, що в цьому протистоянні, у цій холодній війні, Зеленський і Путін досягають поставлених ними цілей. Вони вже створили полярний світ. На тлі цього полярного світу Німеччина намагається прокинутися. У них до влади прийшли консерватори, рішучіші хлопці, ніж оцей британський дядько, котрий розповідав гарні слова ні про що, і він спитав, чи готова Франція і Англія ділитися ядерною зброєю. Це означає, що протягом найближчих 10-15 років Польща стане ядерною державою. Тобто вихід Сполучених Штатів із позиції лідера вільного світу означає, що починаються ядерні перегони. Польща – одна з країн, що найбільш динамічно розвиваються, яка протягом 15 років вийде на перші чи другі місця за рівнем доходу, яка втягує у себе величезну кількість українців і вирішує свою демографічну проблему. Ця Польща найімовірніше стане ядерною державою. Думаю, вона буде не одна. Думаю, що і Німеччина стане ядерною державою. Думаю, що скандинавські країни зроблять якийсь ядерний союз, адже завжди існувала угода. Америка гарантує мир у всьому світі в обмін на те, що весь світ не збирається будувати ядерну зброю. Саме цю угоду Трамп зруйнував. Оцього Хамті-Дамті назад вже не склеїти. Тепер кожна країна почне створювати свою ядерну зброю. У Польщі Дуда підтримує Трампа чудово, але в Німеччині вони досить близькі ідеологічно, і це означає, що Польща хоче гарантувати свою безпеку. Одне іншому не заважає. Учора була заява майбутнього канцлера про те, що він чекає кооперації щодо ядерного питання від Англії та Франції. Гадаю, формально він її отримає, а реально ні. І справа навіть не в грошах. Я кажу про гроші, але справа не лише в них. Уявити, що французькі хлопці, британські хлопці і дівчата, та ще й німецькі хлопці, такі собі трохи вгодовані рожево-щокі молоді люди, сидітимуть в окопах і воюватимуть так, як воює Україна, це неможливо. Так ніколи не буде. І скільки б вони не виробляли зброї, воюють не танки, а танкісти. Європа закінчилася. Основна сила Росії в тому, що Росія може спокійно втратити мільйон власного населення і навіть не кліпнути оком, і її люди можуть жити в цих сирих окопах місяцями. Російський народ до цього звик, так само і український народ. Тому це не Україні потрібне НАТО, а НАТО потрібне Україні. На жаль, Європа цього ще не до кінця зрозуміла, а якщо зараз прийде новий, не знаю, президент, і поставить пряме питання: або мені отут повний список цього озброєння, або ми просто об'єднуємося з Росією, то Європі буде хана. Я не кажу, що це має бути офіційна позиція України, я кажу, що така можливість повинна змусити Європу озброїти Україну, просто передати все, що в них є, але оскільки в Україні тут повністю рознуздали цей націоналістичний шабаш, ця можливість сама собою відпадає. Тобто найбільший козир у торгах із Європою – нам потрібна отака зброя, щоб не гинули наші люди, і якщо ви її не дасте, у нас не лишається іншого виходу, як припинити боротьбу, натякнувши, що уявіть, об'єднана російсько-українська армія і оці смішні хлопці, котрі не знають, де у них зад, а де ручка від пивного кухля. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.